Пом'яни, Господи, душі спочилих слуг Твоїх, героїв наших дорогих Збройних сил України і світлою вічною пам'ять сотвори. Та сонячно воскреслими, як ласка Твоя, скоріше поверни їх не з гробів щодо сонцехрамів, як за це є передання Твої, Пресвятого Синьоокого Русого Христа Бога та Пречистої Богородиці, які відомі як пророцтва УПА. Прийми наші моління і за тих, які живі, рідні, близькі героїв наших дорогих, друзі їхні бойові, укріпи їх ласками своїми, здоров'ям, благодаттю у ці дні і поможи нам, всім твоїм людям, бути все більш праведнішими у цьому житті, все більш патріотичними, побожними, як були вони, герої наші дорогі. Та поверни їх сонячно воскреслими з Тарасом Шевченком і дай, щоби щаслива, міцна, вільна, на многе благе літа перемогла наша Україна ненька рашу фашистів та всіх гадів зла. А ти, пречиста Божа Мати, скажи все те, що ми не можемо сказати за рід нас, за нарід, за цілий світ, за душі живих, ненароджених і за всі живі створіння, за України і світу Божого скоріше спасіння. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, за молитвами всіх святих, особливо героїв, страдників наших дорогих, молитвами нашими в скорботах. Не погорди, но від бід ізбавляй нас, єдиночистая і благословенная Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас і всіх людей своїх під покров неустанної помочі своєї візьми. Прости, спаси і сохрани.